Вони вступали в академію, аби стати міліціонерами, а випустились уже поліцейськими. У Києві дипломи бакалавра Національної академії внутрішніх справ отримали сімсот вісімдесят вісім курсантів.
Сьогодні у нас історична визначна подія. Вона і сумна, і в той же час, той же, ту же хвилину вона щаслива. Сумна, тому що ми з вами розстаємося з дружньої, теплої сім'ї академії. А щастя, тому що у вас впереди, впереді майбутнє. Щастя працювати в новій поліції. Ми вам не приховували труднощі. Ми готували вас до самостійного життя, до самостійної служби.
Серед почесних гостей на заході були присутні міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, міністр освіти і науки Лілія Гриневич та голова Національної поліції Хатія Деаноідзе.
Ребята входят в очень непростой период нашего реформирования. У нас не так много новых офицеров молодых, которые так или иначе символизируют эти изменения. Поэтому им сразу нужно будет держать очень высокую планку.
Важно, что вот в полицию, национальную полицию войдет новую кровь. Вы знаете, мы всегда об этом говорим, что молодость, да, это очень важно, но еще важно очень профессионализм.
Це є провідний навчальний заклад країни. І сьогодні ми бачимо той випуск, який готується вже для нової поліції в дуже складний час.
Випускники сьогодні-завтра будуть уже професійними правоохоронцями. Про значимість освіти, яку курсанти отримували у стінах академії, говорять посадові особи.
Зростає значення тієї вищої освіти, яку вони здобудуть тут. Освіти, яка ґрунтується не тільки на професійних знаннях і навичках, які дає їм академія, а на нових цінностях. Цінностях, які здатні призвести до великої суспільної довіри і підтримки громадян України нової поліції.
Думаю, что, конечно, совершенству нету предела. Так что мы будем работать, а такие замечательные новые полицейские будут воспитываться в замечательных вот институтах, которые должны представлять тоже интересы. Спасибо вам.
Серед випускників майбутні експерти-криміналісти, слідчі, працівники підрозділів боротьби з кіберзлочинністю. Частина з них продовжить навчання в магістратурі, а частина буде направлена для проходження служби у територіальні підрозділи.
Но лично я в Департамент защиты экономики, Управление защиты экономики в місті Києві.
Особисто мене ставлять на посаду слідчого. Буду працювати в слідчому органі. Ну, це буде важко, але будемо робити.
Під час офіційної церемонії випуску курсанти пройшли посвяту в захисники правопорядку. Разом із дипломами вони отримали звання лейтенантів, а ті, у кого диплом був із відзнакою, відтепер одягли погони старших лейтенантів. До речі, зверніть увагу та не переплутайте, такі погони носили міліціонери зі званням прапорщика, а після реформи подібні одягають лейтенанти поліції.
Це дуже поважно і це наскільки має стимулювати курсантів молодших е, класів, молодших груп, щоб отримати отаку от е, поважну, е, поважну ну, посаду, да, місію.
Миссию, да.
Да.
Окрім цього, захід відзначився вшануванням пам'яті загиблих в АТО, виконанням національного гімну та гімну студентства, номерами творчих колективів М В С та прощальним маршем випускників. По закінченню церемонії вони поділилися з нами своїми відчуттями після того, як уже офіційно стали охоронцями правопорядку.
Таке відчуття, що наче так взлетіти хочеться вже, що. Але з другої сторони і сумно, тому що така ситуація не- в країні нестандартна, що досить таки сложно буде працювати зараз. Але все одно прийдеться витягувати всі не- негоди, всі, всі труднощі.
Ну, честно, грустно. Просто человек ко всему привыкает, а вот тут за одну минуту мы как бы уже во взрослую жизнь полностью вступили. Ну да, после школьные годы, конечно, не совсем детское время, но все-таки было намного легче. Сейчас ответственность на нас большая ложится, как правопорядок защищать, та лю- честь життя та здоров'я громадян наших.
Наостанок випускники привітали один одного із закінченням академії та висловили свої побажання колегам по цеху.
Здоров'я, бо це найголовніше, що може бути в нашій справі. По-друге, це наснаги, великої працездатності. Всього самого найдоброго і головне, щоб їхні рідні завжди піддержували, підтримували і щоб у них все було добре.
Звісно, любити Україну та намагатися бути, ну, щирим патріотом, намагатися розбудувати її якнаймога швидше та якнаймога ефективніше для того, щоб, ще як повторюся, кожному з нас жилося краще на цій землі нашій.
Не бити байдики, а справді працювати над собою, тому що якщо людина працює над собою, буде відповідний результат.
Бажаємо молодим спеціалістам сфери охорони правопорядку терпіння і наснаги у їхній нелегкій професії, а також відданості у служінні українському народу. Із щирими привітаннями випускників Національної академії внутрішніх справ Христина Перкова, Ігор Селява, R T I.